Нам, будь ласка, так ось цей законопроєкт, який нарешті підтримали в парламенті, він реально зможе вирішити проблему із тими, хто користується електросамокатами, і так чи інакше зачасту бувають ситуації, що трапляються із ними і дорожньо-транспортні пригоди, і літають на цих самокатах просто з неймовірною швидкістю, і в принципі за це потім не передбачено жодної відповідальності. Це дієвий буде механізм, чи не так насправді це все буде, як прописано в законопроєкті?
На жаль, даний законопроект вже містить певні прогалини.
Угу. Які?
У нас були зміни до закону від 27.07.23 року. Це був закон про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами, та внесення змін до деяких законів України щодо подолання паливної залежності та інших питань. Номер цього закону 2956 з приміткою 9. Отже, там чітко записано про те, що у нас вже існує поняття двох видів: легкий персональний електричний транспортний засіб і низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб. І от якраз в даному новому, або точніше старому 2020 року законопроекті зазначена лише одна з цих категорій.
Угу.
На жаль, тобто низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб в даному законопроекті не зазначено. Чого його упустили, я не знаю. Так само не розумію, навіщо тоді вже дублювати все те, що зазначено в попередньому законопроекті. Тепер щодо самої відповідальності. Відповідальність за порушення правил дорожнього руху настає на усіх учасників дорожнього руху. Знову таки, в попередньому законі були внесені зміни, було внесено уточнення, хто ж такі учасники дорожнього руху, і в них внесли інформацію про оцих сегвеїстів, електромопедистів і всіх осіб, які користуються колісним, одно, дво, чи три, чи чотирьохколісним транспортним засобом, який на електричній тязі. Також зазначено про те, що вони поділяються на швидкість, яких понад 50, і швидкість яких від 10 до 50. В даному випадку зазначено, да, що тут має бути саме система технічної можливості підзаряджання даного транспорту. Тобто, якщо у вас він на батарейках, фактично, да, і ви маєте можливість його заряджати, значить все, це вже учасник дорожнього руху. І на даних учасників дорожнього руху суди накладають адміністративні стягнення. Тобто, наприклад, один з судів, наприклад, міста Києва, Солом'янський суд, ще в 23-му році притягнув до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а саме керування таким колісним транспортним засобом в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння одну з осіб. Це рішення устояло в апеляційній інстанції нашого Київського апеляційного суду, де чітко було зазначено про те, що даний учасник дорожнього руху являється винуватцем, і, звичайно, що навіть не важливо, чи внесений, чи не внесений даний транспортний засіб до таких категорій. Правила дорожнього руху чітко забороняють взагалі керування, наприклад, в стані підпитку. Так само і порушення правил дорожнього руху. Якщо їх навіть і не буде внесено, їх вже притягають до відповідальності. Наше законодавство і наші судді, да, вперед.
Пане Богдане, але це поодинокий випадок, наскільки я розумію. Ну, проблема з електросамокатами, вона доволі не проблема першого дня. Часто трапляється так, ну от, до прикладу, візьмемо водіїв, так, які керують автомобілем. У них, відповідно, є права, є документ, і якщо ти щось порушуєш, так чи інакше, це несе відповідальність, ти можеш позбутися своїх прав, ти можеш позбутися керування автомобілем. А в випадку електросамокатами, ну от що може позбутися? Ну максимум, я так розумію, передбачений якийсь штраф невеликий, і то це потрібно ще потім довести, що цей учасник дорожнього руху, який кермував електросамокатом, він був неправий чи ні, чи я помиляюсь?
Ні, у нас є правила дорожнього руху. У нас є пункт 1.10 правил дорожнього руху, де зазначено, що транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей, вантажу і також встановлено на ньому спеціальне обладнання чи механізмів.
Угу.
Пункт 1 статті 1 Закону України про деякі питання використання транспортних засобів зазначає про те, що це може бути дво, трьох, так як вже я і казав, і одноколісний транспортний засіб. Також у нас є закон України про дорожній рух. Там взагалі цікаво, там є частини перша, друга, п'ята статті 14 даного закону, які зазначають, що учасники дорожнього руху є всі особи, які використовують автомобільні дороги, вулиці, залізничні переїзди або інші місця, призначені для пересування людей. Тобто, знову таки, кожна особа, яка знаходиться на тротуарі, на дорозі, вона є учасником дорожнього руху. І суди, знову таки, дають роз'яснення. Є навіть рішення Пленуму Верховного суду, де зазначається, не обов'язково забирати права в санкції статті 130 КУпАП зазначається, що людина не позбавляється права на водіння, тобто цієї карточки, а вона позбавляється права керувати.
Угу. Угу.
Тобто, якщо от знову таки, суд приймає рішення заборонити даній особі керувати електросамокатом та іншими видами електротранспорту. В наступний день дана особа знову таки орендує, наприклад, самокат. Їде на самокаті, його зупиняє поліція, каже, ви дуже швидко рухаєтесь, або там не впевнено, або там людей лякаєте, дуже швидко їдете по зоні пішохідній.
Перевіряють його особисті дані, а там написано, що особа притягнута до відповідальності за 130-ту і її позбавлено права керувати такими транспортними засобами. Тобто в неї не забрали права на самокат, в неї забрали можливість керувати. Це спеціальне право, яке може бути обмежене. І якраз штраф там так само іде, як і для автомобілістів, 17 тисяч гривень. Особа сплатила ці кошти і її на рік відсторонили від права керування такими транспортними засобами. Вдруге, це вже буде більший штраф.
Пане Богдане, а от те, що ви кажете, поліція зупиняє. А як часто такі випадки трапляються, що поліція справді реагує на тих, хто користується електросамокатами, і гасають просто інколи ти сам лякаєшся, коли вони їдуть?
Лякаєшся, знову-таки, я пояснюю ситуацію. Тут же питання до самої патрульної поліції про кількість їхніх патрулів, піших патрулів, патрулів, які на велосипедах їздять.
Угу. Угу.
Тобто, якщо поліцейський бачить, що є порушення громадського порядку, громадського спокою, то, звичайно, поліцейський зобов'язаний вжити певних заходів. Тобто зупинити, попередити, мінімум провести профілактичну бесіду. Я не кажу про відразу покарання. Адміністративний кодекс передбачає превентивну діяльність. Тобто превенція означає, що ти попереджаєш вчинення певного злочину. І знову-таки дефініція самого поняття як керувальник самокату, да, вона, знову кажу, вона вже в попередньому законі була внесена. Даний закон лише дублює і буде знову-таки створювати певні колізії, тому що відсутнє поняття, про яке я казав, малошвидкісний транспортний засіб, да, і лишається лише електричний транспортний засіб. А там є одна заковика про те, що він має бути, наприклад, там 3,5 кВт, ну від 3 кВт, швидкість понад 50.
Угу.
Що тоді робити з транспортними засобами, які рухаються менше, ніж 50, але швидше 10? Ну, в принципі, на швидкості 10 км за годину, да, на самокаті ти навряд чи когось зіб'єш.
Угу. Пане
А от швидкість вже 40-50 – це дійсно небезпечна швидкість.
Богдане, давайте підсумуємо нашу розмову. Ви вже зазначили прогалини в цьому законопроєкті, але от на ваш погляд, як адвоката, як автоюриста, яким має бути ідеальне на сьогоднішній день врегулювання саме правил дорожнього руху і відповідальності для тих, хто користується електросамокатами, сігвеями тощо і їздять по вулицях? От яким має бути, ну, хотілося б сказати, наближене до ідеалу.
Якщо ми кажемо про наближення до ідеалу, то, по-перше, розробка даного законопроекту мала піти у громадськість. Тобто громадськість, кожна особа, яка стикається з таким транспортним засобом, яка, можливо, зазнала від нього якоїсь шкоди, зобов'язана була надати певні рекомендації. Ці рекомендації від громадських організацій, від представників громадськості мали бути зібрані і доєднані воєдино. Далі, звичайно, кожен учасник дорожнього руху зобов'язаний виконувати правила дорожнього руху і дотримуватися закону про регулювання дорожнього руху.
І от коли це все буде зазначено в одному законопроекті, будуть відсутні всі прогалини, буде чітко зазначено, який транспорт є небезпечним.
Угу.
Можливо, введуть нарешті курси, якими зобов'яжуть не лише керувальників електросамокатів, але й велосипедистів проходити спеціальне навчання і отримувати хоча б якесь бодай водійське посвідчення, да, яке дозволяє їм керувати на швидкості, наприклад, більше ніж 20 км за годину. От тоді, в дійсності, кожна особа, яка пройде ці курси, зможе мати в собі якусь клепку і буде розуміти, яким чином керувати.
Так. Це важливо. Про це і зазначав. Богдане, почули вас. Маємо завершувати нашу розмову. Я вам дякую за те, що долучилися. Богдан Кушнір, адвокат, автоюрист, був з нами на зв'язку.